Прокуратурою Дніпропетровської області до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальне правопорушення, передбачене частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, тобто перевищення влади або службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки, за фактом того, що 26 березня 2015 року приблизно о 17 годині під час проведення слідчих дій в кримінальному провадженні, розслідування по якому проводиться слідчими Дзержинського районного відділу Криворізького міського управління внутрішніх справ, підозрюваний, який взятий під варту, здійснив спробу втечі з-під варти на автомобілі служби таксі. Під час цього працівник міліції Дзержинського районного відділу, який перебував в складі конвою, наздоганяючи підозрюваного, здійснив ряд пострілів з табельної зброї, в результаті чого отримав тілесні ушкодження водій вказаного автомобіля. Від отриманих прав водій помер в лікарні. Під час проведення досудового слідства будуть встановлені всі обставини вказаного правопорушення і перевірено дотримання працівниками внутрішніх справ нормативних актів, які передбачають правила конвоювання підозрюваних у кримінальних правопорушеннях.